У цьому році 17 наших учнів продемонстрували 19 найвищих результатів з НМТ – 200 балів. Привітання, а також вручення грошових нагород випускникам та їхнім вчителям відбулося днями у Білоцерківській міській раді.
Без перебільшення в залі зібралася еліта Білої Церкви. Це майбутнє нашої громади, тому що це діти, які вміють працювати наполегливо, працювати над собою і не зупинятися перед труднощами. Знаєте, кажуть, що пощастило, можливо, з хорошим запитанням в білеті там, чи в тесті. Ну, якщо люди набирають 200 балів із 200 можливих, то це точно не пощастило. Це є відповідні знання, є відповідний фундамент. Ну і це все давалося відповідно наполегливій праці.
Найбільше максимальних балів отримали випускники Білоцерківського ліцею гімназії номер 12 та Білоцерківського ліцею Мала академія наук. Рекордсменкою у нашій громаді стала Дарія Мотрич з ліцею гімназії номер 12. Вона отримала 200 балів з трьох предметів. Наші випускники наполегливо працювали задля високих результатів і можливості навчатися в омріяних вишах.
Ну, я працювала з п'ятого класу, з першого не беру. Ну, це має бути помірно, збалансовано і систематично. Я дійсно хочу внести певний внесок в розвиток України. Я хочу це зробити на спеціальності кібербезпека.
Я визначилась, куди буду вступати. Буду вступати в Український католицький університет у Львові.
Я теж буду на філолога йти. Це Україно-польський університет.
Незважаючи на складні умови воєнного стану, міська влада виділила кошти, щоб преміювати як успішних учнів, так і їхніх вчителів. За кожні 200 балів випускники та їхні педагоги отримують грошові винагороди, відповідно по 5 і 3 тисячі гривень. Цьогоріч були нагороджені 11 педагогів, серед них четверо, котрі підготували по два 200-бальника.
Дуже гарний, дуже працелюбний випуск. Це були бджілки-трудівниці, які працювали, працювали і працювали. Мені з ними було дуже комфортно, дуже затишно і приємно.
Вони працювали, як казала Анна Петрівка, як бджілки кожного уроку були допитливі, завжди ставили запитання, і важко було їм відмовити в чомусь.
Маю двох випускників, які отримали 200 балів. Це моя гордість, це дуже позитивні діти. Я вважаю, що вони талановиті від природи, і мені було надзвичайно легко з ними працювати.
Тож щиро вітаємо всіх випускників та їхніх майстрів-вчителів. Ваші успіхи важливі для громади та для майбутнього України.